Скарбінка, тільки доросла.
А, так а що, вона.
Просто.
Які там ефекти нема тоді ніяк.
А ефекта ні, малий, малий. Просто ти собі, ти з'їв і ти здоровий. Тобто всі болячки в тебе все хорошо, в тебе і настрій є, і здоров'я є, в тебе все є.
То тобі так кажеться, що в тебе все є, а на самом потім роздупляєшся і в тебе нічого нема.
Коротше, я понял. Слухай, ти їсти хочеш, я хочу. Дивись, в мене є плита така, плита. Дивися, сьогодні можу млинці ти розігріти. Зараз я розігру, вона швидко включається зараз, 30 секунд. Зараз я тут купив на OLX зараз. Зараз її треба постукнути, вона зараз розігріє. О, бач, вони вже тають, диви, вони вже тають.
Ти вже, походу, цих таблеток переїв.
Боже, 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 бо воно вже, знаєш, як мікроволновка, вона ще буде пікати. Пі, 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 пі.
Ну це його вже, да.
Все готові. Гарячі, забирай, готові. Млинці, деруни можете ще зажарити. Тут пекти, тут вже треба пекти, тут вже духовка. Тут вже духовка, тут в мене вже духовка, поняв? Тут вже серйозно. Тут в мене вже чесно, тут духовку треба тут в духовку їх треба вже ж пекти, поняв?
Оце його, да. Це скільки ти цих таблеток з'їв?
Вони вже печуться в духовці. Вони в духовці, минута. Минута, минута, минута.